Друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Ворог планує оточення чи напівоточення Сум, заявляє джерело бі бі сі в Генштабі. Зазначається, що задум Кремля створити буферну зону на Сумщині, загрожувати обласному центру. Наступ зе ес у на Білгородщині розбив план ер еф щодо єдиного наступального угрупування для атаки на Сумщину, Харківщину. Пролунали вибухи на Салтівському шосе. З даними телеграм-каналів ліквідована диверсійна група росіян, втратити п'ять загиблих, чотири поранених. Місто обстрілює авіація з території ер бе, працює пе пе о в Харкові. Останні дні спекотно. Експерти пишуть, що готується ударне угрупування, яке має намір одним ривком здійснити атаку на Харків і оточити його. Перша спроба в травні двадцять четвертого року не вдалась. Понад двісті танків вже пройшли кордон. Прикриття пе пе о і авіацію. Ситуація важка в місті, а моментами чути стрілянину. зе ес у відпрацьовує. Число російських військ на Лимано-Куп'янському напрямку порівнюють із контингентом радянських солдатів на піку війни в Афганістані. Можливо, росіяни хапаються за останній шанс перехопити ініціативу у великій війні з Україною. Російське військове командування відправило на Лимано-Куп'янський напрямок понад сто тисяч особового складу, близько дев'ятисот танків, п'ятсот п'ятдесят п'ять артилерійських систем і триста сімдесят ер ес зе ве. Спікер східного угрупування військ зе ес у Сергій Череватий наводить порівняння: на піку війни в Афганістані ес ер ес ер зібрав до ста двадцяти тисяч військових. Ворог накопичив найкращі мотопіхотні підрозділи, територіальні війська, загони з пе ве ка та інші резерви. Проблема на Лимано-Куп'янському напрямку не нова. Сили оборони України вже багато місяців не дають їм прорватися і завдають потужних ударів, додав Череватий. Це не вчора з'явилося сто тисяч плюс-мінус цифра вже давно, трохи більше, трохи менше. Це не показник загрози чи причина для страху, навпаки, це показник гордості на за сили оборони України, наголосив спікер Череватий. Що стосується озвучених даних щодо танків, це переважно стара техніка часів ес ер ес ер, говорив військовий офіцер запасу повітряних сил зе ес у. Військовий експерт Андрій Крамаров у розмові з «Фокусом» згадав, що з початку року на Лимано-Куп'янському напрямку стояло російське угрупування чисельністю від шістдесяти до сімдесяти тисяч осіб. У ньому були учасники провальної харківської операції. З хорошим оснащенням військовою технікою бойові дії під Куп'янськом мали локальний характер, були спроби вийти на дорогу до Лиману. Ударний кулак там сформували, оскільки зе ес ер еф не перехопила ініціативу на півдні, пояснив військовий експерт. Скупчення військ на Лимано-Куп'янському напрямку потрібне для роззосередження артилерії зе ес у. У червні зе ес ер еф був рекорд із втрат техніки завдяки роботі українських артилеристів, зауважив Крамаров. Група зе ес ер еф серйозна і боєздатна. Нашій обороні буде важко, але командування контролює ситуацію. Можливо, це буде останній шанс ер еф перехопити ініціативу в повномасштабній війні, але спроба коштуватиме великих втрат живій силі техніці, як під Бахмутом. Зараз там прогнозується сильне загострення, продовжив він. Просування в Харківській області стане вкрай важким завданням для армії ер еф. Доведеться пробиратися через мінні поля і проривати ешелони оборони зе ес у. Це настільки далека перспектива, говорячи, що угрупування під Куп'янськом дійде до Харкова взагалі безглуздо. Їхнє оперативно-стратегічні завдання сьогодні взяти Лиман, Куп'янськ, Вузловий, щоб відновити ланцюги поставок. Після цього можливий удар по флангах на Донецькому напрямку, коментує Крамаров.
Війська Р Ф до Харкова точно не підуть, упевнений полковник З С У в запасі, військовий льотчик-інструктор Роман Світан. Їх цікавить Луганський напрямок, Кишеня, Оскіл, Сіверський Донець, тільки там окупанти можуть якось рухатись. В інших точках у них погане стратегічне положення. У районі від Куп'янська через Сватово до Кремінної Луганської області вони можуть притиснути З С У до річок. Давно вони намагались там рухатися, але безуспішно, описав він фокус ситуацію на фронті. Пролунали вибухи на Салтівському шосе. За даними Т Г-каналів, ліквідована група диверсантів, втрати п'ять загиблих, чотири поранених. Місто обстрілює авіація з території Р Б, працює П П О. Експерти пишуть, що готується ударне угрупування, яке має намір одним ривком здійснювати атаку на Харків, оточити його. Понад двісті танків вже прошили кордон, прикриття П П О авіацію. Ситуація важка в місті, моментами чути стрілянину, З С У відпрацьовують. Число російських військ на Лимано-Куп'янському напрямку порівнюють із контингентом радянських солдатів на піку війни в Афганістані. Можливо, росіяни хапаються за останній шанс перехопити ініціативу у великій війні з Україною. Російське військове командування відправило на Лимано-Куп'янський напрямок понад сто тисяч особового складу, дев'ятсот танків, п'ятсот артилерійських систем, чотириста Ер Ес Зе Ве. Спікер східного угрупування військ Череватий наводить порівняння на піку війни в Афганістані. Ес Ер Ес Ер зібрав сто двадцять тисяч військових. Ворог накопичив найкращі мотопіхотні підрозділи, територіальні війська, загони П В К, інші резерви. Проблема на Лимано-Куп'янському напрямку не нова. Сили оборони України вже багато місяців не дають їм прорватися, завдають потужних ударів, додав Череватий. Це не вчора з'явилося сто тисяч, плюс-мінус цифра вже давно, трохи більше, трохи менше. Це не показник загрози чи причини для страху, навпаки, це показник гордості сил оборони, наголосив спікер. Що стосується озвучених даних щодо танків, це переважно стара техніка часів Ес Ер Ес Ер, офіцер запасу повітряних сил З С У, військовий експерт Андрій Крамаров. Розмові з «Фокусом» згадав, що з початку року на Лимано-Куп'янському напрямку стояло російське угрупування сімдесят тисяч осіб, у ньому були учасники провальної харківської операції. Бойові дії під Куп'янськом мали локальний характер, були спроби вийти на дорогу до Лиману, ударний кулак там сформували, оскільки Зе Ес Ер Еф не перехопили ініціативу на півдні, пояснив військовий експерт. Скупчення військ на Лимано-Куп'янському напрямку потрібне для роззосередження артилерії З С У. В червні Зе Ес Ер Еф був рекорд з втрат техніки завдяки роботі українських артилеристів, зауважив Крамаров. Група Зе Ес Ер Еф серйозно боєздатна, нашій обороні буде важко, але командування контролює ситуацію. Можливо, це буде останній шанс Р Ф перехопити ініціативу в повномасштабній війні. Але спроба коштуватиме великих втрат живій силі техніці, як під Бахмутом. Зараз там прогнозується сильне загострення, продовжив він. Просування в Харківській області стане вкрай важким завданням для армії Р Ф. Доведеться пробиратись через мінні поля, прорвати ешелони оборони З С У. Це настільки далека перспектива говорити, що угрупування під Куп'янськом дійде до Харкова взагалі безглуздо. Їхнє оперативно-стратегічне завдання сьогодні взяти Лиман і Куп'янськ вузловий, щоб відновити ланцюг поставок. Після цього можливий удар по флангах на Донецькому напрямку, коментує Крамаров. Війська Р Ф до Харкова і області точно не дійдуть, упевнений підполковник З С У в запасі, військовий льотчик-інструктор Роман Світан. Їх цікавить Луганський напрямок, Кишеня, Оскіл, Сіверський Донець, там тільки окупанти можуть якось рухатись. В інших точках у них погане стратегічне положення. У районі від Куп'янська через Сватове до Кремінної Луганської вони можуть притиснути З С У до річок. Давно вони намагались там рухатися, але безуспішно, писав він фокусу ситуацію на фронті. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.